Такий вже зараз час, що, на жаль, все більше людей потребують додаткової допомоги. Її надають різноманітні благодійні фонди, міжнародні організації, держава, а також і місцеві адміністрації. Вітаю! Сьогодні поговоримо про місцеву програму з ємкою назвою «Турбота». За цією програмою можна отримати щомісячно виплати від тисячі двохсот до двох з половиною тисяч гривень, одноразово цільову грошову допомогу, а також інші види соціальної допомоги. Тож розбираємо, хто може взяти участь у цій програмі, як отримати щомісячну грошову допомогу, як оформити одноразову виплату, а також які соціальні послуги доступні безоплатно. Ця трирічна програма не нова. Вперше вона була запроваджена дві тисячі шістнадцятого року, і тепер вже вкотре її дію продовжено на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Програма «Турбота» назустріч киянам стала важливим досягненням столиці, яке вирізняє Київ серед інших міст України. І попри складні умови воєнного часу, місто знайшло можливість зберегти такі виплати цього року.
В програмі йдеться не тільки про різні виплати, а й про забезпечення людей протезами, засобами пересування та реабілітації, а також засобами особистої гігієни. Сюди також включені компенсації за пільговий проїзд та санаторно-курортне лікування та оздоровлення людей пільгових категорій. Окремо у програмі закладення створення мережі центрів із надання соціальних та реабілітаційних послуг. Нагадаю, що про допомогу, яку надає Червоний Хрест, ми розповідали ось тут. Отже, розглянемо щомісячну допомогу. Її можуть отримати кияни чи переселенці, які проживають у Києві, і сума цієї допомоги становить дві тисячі п'ятсот, дві тисячі або тисячу двісті гривень. Отже, щомісячно дві тисячі п'ятсот гривень можуть отримати діти з інвалідністю підгрупи А, діти з інвалідністю, якщо вони мають опікунів або виховуються у дитячих будинках сімейного типу або у прийомних сім'ях, діти-сироти, люди, що мають інвалідність першої групи підгрупи А, якщо розмір їх пенсії не перевищує розміру трьох прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. На сьогодні це сім тисяч вісімдесят три гривні.
Але будьте уважними, тут враховуються усі надбавки, підвищення, додаткові пенсії, зокрема за особливі заслуги, а також цільова грошова допомога та інші виплати. І нарешті люди, що мають інвалідність першої групи підгрупи А, якщо вони одержують державну соціальну допомогу. дві тисячі гривень щомісячно надають дітям з інвалідністю, дітям, над якими встановлено опіку чи піклування, людям, що мають інвалідність першої групи, якщо розмір їх пенсії менше, ніж три прожиткові мінімуми для непрацездатних осіб, особам з інвалідністю першої групи, якщо вони є одержувачами державних соцвиплат, а також особам, які, зокрема, одержують допомогу на тяжко хворих дітей. Тут йдеться про дітей, які мають тяжкі перинатальні ураження нервової системи, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкі психічні розлади, цукровий діабет першого типу, гострі або хронічні захворювання нирок четвертого ступеню. Крім того, виплати двох тисяч щомісячно надають на дітей, які отримали тяжку травму чи потребують трансплантації органу або паліативної допомоги, але їм не встановлено інвалідність. І нарешті, тисяча двісті гривень щомісячно надають особам з інвалідністю другої групи, які є одержувачами державної соціальної допомоги. Важливий момент. Якщо особа належить до декількох категорій, їй надають лише одну виплату, але більшу за розміром. Зверніть увагу, що за програмою також надають одноразові адресні виплати. Отримати їх можуть малозабезпечені містяни або ті кияни, хто опинився у складних життєвих обставинах та не може самостійно подолати їх. Крім того, цю допомогу також надають переселенцям, що належать до е, зазначених вище категорій. Зверніть увагу, В П О мають перебувати на обліку саме у київських органах соціального захисту. Нагадаю, щоб стати на облік, переселенцям потрібно звернутися до територіального центру, ЦНАПу або управління соціальної та ветеранської політики району, в якому вони фактично проживають. Необхідно буде надати а, копії паспорту та ідентифікаційного коду, а також документів, які підтверджують факт вразливості. Це може бути пенсійне посвідчення, довідка МСЕК тощо. Також зауважу, що люди, які були вимушені переїхати до столиці через війну, обслуговуються в територіальних центрах безоплатно, без урахування їхнього доходу.
Крім того, одноразові виплати надають жителям Києва, які постраждали від ворожих обстрілів. А ще Агентство у справах біженців від ООН вже третій рік виплачує багатоцільову допомогу українцям, які опинилися у складних життєвих обставинах через бойові дії в Україні. Про це ми вже розповідали ось у цьому відео. Турбота назустріч киянам. Міська цільова програма на три роки, що розрахована саме на допомогу малозабезпеченим людям. Для участі в ній дохід людини не має перевищувати два прожиткові мінімуми для непрацездатних осіб, тобто чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні на сьогодні. Про механізм надання такої допомоги розповіла Ольга Румак, заступниця директора територіального центру соціального обслуговування Шевченківського району міста Києва. По-перше, рахується сукупний дохід сім'ї. Наприклад, дві пенсії подружжя складаються і діляться навпіл. Інформацію про розмір доходу подає пенсійний фонд. Якщо люди проживають разом із дорослими дітьми, працівники терцентру складають акт оцінки потреб. Якщо вони господарство ведуть окремо, дохід дітей не враховується. Потім весь пакет документів передається в управління соціальної та ветеранської політики. Нагадаю, що допомогу можна отримати не тільки за локацією, а й, наприклад, з нагоди деяких свят. Відео про традиційну допомогу до Дня Незалежності ви можете подивитися ось тут. А от по одноразову матеріальну допомогу у зв'язку зі складними життєвими обставинами а, треба звертатися окремо. Зробити це можна через будь-який зручний для вас ЦНАП столиці. За словами депутатки Київради та заступниці голови Київської адміністрації Ганни Старостенко, щоб отримати консультацію щодо місячних виплат, а також оформити грошову допомогу за програмою «Турбота», можна звернутися до громадської приймальні за адресою вулиця Оноре де Бальзака, двадцять вісім. Звісно, зробити це можна в робочий день від одинадцятої до сімнадцятої години. Номер телефону для зв'язку ви також бачите зараз на екрані.
Київ – це місто, якому важливий кожен.
Виплати за програмою «Турбота назустріч киянам» зазвичай надходять на поточні пенсійні рахунки або на рахунки, які є учасниками муніципальної картки киянина. Також пільговики, які отримують виплати через Укрпошту, можуть отримати гроші у поштовому відділенні або виплати їм доставлять додому разом із пенсією. Крім грошової допомоги, наразі завдяки програмі жителі Києва безоплатно отримують одинадцять соціальних послуг, які оплачує місто.
Пріоритетом програми лишається підтримка соціально незахищених киян.
Зокрема, це догляд вдома. Це, наприклад, допомога в самообслуговуванні, дотриманні особистої гігієни, годуванні, пересуванні, веденні домашнього господарства. Також соцпрацівник може купувати коштом клієнта продукти чи ліки, допомогти готувати, прибирати, оплачувати комунальні платежі. Паліативний догляд. За необхідності спеціаліст контролює приймання ліків, вимірює показники організму, викликає лікарів. Денний догляд. В межах цієї послуги за потреби спеціалісти проводять заняття з фізичної реабілітації. Денний догляд дітей з інвалідністю. Для тих, хто не може відвідувати дошкільні та освітні заклади, надається соціальна, психологічна та педагогічна допомога, а також фізична реабілітація і медичний супровід. Соціальна адаптація. У терцентрах надають людям можливість розширити коло спілкування, взяти участь в роботі клубів за інтересами або так званих університетів третього віку. Консультування. Допомагають людині проаналізувати її життєву ситуацію, визначити основні проблеми та вирішити, як їх розв'язати. Також надаються психологічні консультації та інформація, корисна людям, які перебувають у складних життєвих обставинах. Інформування. Надання інформації щодо соціального захисту, порядку та умов отримання соціальних послуг, отримання медичної чи правової допомоги або адміністративних послуг. Представництво інтересів. Якщо людина обмежена у пересуванні чи спілкуванні, вона може отримати послуги інших інституцій за допомогою соцпрацівника. Це може бути оформлення якихось документів, наприклад, реєстрація місця проживання чи перебування, та навіть розшук рідних і близьких. Фізичний супровід осіб з інвалідністю. Ця послуга для тих, хто не може за станом здоров'я самостійно вийти з дому. Можна запросити супроводження не тільки для відвідування соціальних закладів чи магазинів, але й просто для прогулянки. Транспортні послуги. Регулярне чи одноразове перевезення маломобільних людей на спеціальному мікроавтобусі. Натуральна допомога. Ця послуга стосується малозабезпечених людей, дохід яких не перевищує два прожиткові мінімуми. На сьогодні це чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні. Їм надають продукти, засоби особистої гігієни та інші предмети першої необхідності. Також вони можуть звернутися до перукаря, попросити випрати чи відремонтувати білизну та одяг. Крім того, для тих, хто отримує соціальну послугу догляд вдома, раз на рік передбачений комплект постільної білизни. Зауважу, що скористатися соціальними послугами можуть також ті, в кого пенсія перевищує зазначений ліміт. Для них, залежно від доходу, встановлюється повний або диференційований тариф, коли за соціальною формулою вираховується сума, яку людина в змозі доплатити. Наприклад, так можна замовити косметичне прибирання житла, закупівлю та доставлення продуктів чи навіть читання новин та газет. А ви є учасником цієї або аналогічної програми в іншому місті? Пишіть у коментарях, чи задоволені ви нею, чи може у вас є ідеї, як її покращити. Також не забудьте підписатися на наш канал, аби не пропустити важливу інформацію. Бережіть себе та своїх близьких.